Всім доброго дня! Мене звати Сергій, і сьогодні буде досить цікаве відео. Хотів би попросити одразу поставити лайк та написати коментар під цим відео. Сьогодні ми з вами будемо рахувати рентабельність соняшника в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дуже складний, дуже важкий рік виявився. Сьогодні будемо рахувати, скільки коштів ми вложили, скільки коштів ми забрали і чи вийшло в цьому році щось заробити, хоча б трішечки, тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік був дуже-дуже важкий для фермера, урожайності були досить маленькі. І сьогодні будемо рахувати, що вийшло в мене на моєму полі. Хочу нагадати, любі друзі, що сьогодні мені будуть допомагати мої записи, які я зробив би, бо сам би точно заплутався і неправдиву би інформацію вам сказав. Сьогодні будемо рахувати, скільки з чотирнадцяти гектар вийшло заробити коштів, скільки коштів я закопав, а скільки коштів я забрав. І це все в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну що, любі друзі, розпочнемо. Площа у нас чотирнадцять гектар було посіяно соняшника Саксон від нашої компанії Еліта Селект. В осені дві тисячі двадцять четвертому році я зробив глибоку оранку, і в нас пішло двадцять сім літрів дизеля. До речі, буду рахувати тільки дизельне паливо, так як трактор в мене є свій, плуг є свій і все я роблю сам. Тому оренду техніки я рахувати не буду. Оренда у мене був тільки комбайн і все. А так своя техніка мається в наявності. Тому буду рахувати тільки дизельне паливо. Хочу доповнити, що це я отут все написав, все як було в мене в полі, як в мене в господарстві було, і хочу поділитися це з вами. Що, любі друзі, розпочнемо. З осені дві тисячі двадцять четвертого року я зробив глибоку оранку, і у нас пішло двадцять сім літрів дизеля на один гектар. Це у нас, любі друзі, виходить тисяча триста п'ятдесят гривень. Дизель я рахую п'ятдесят гривень за літр. І на всю площу на чотирнадцять гектар ми потратили вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень лише на дизельне паливо. З осені зробив ще одну культивацію для того, для того, щоб зарівняти поле. Люблю я з осені робити культивацію, щоб у мене на весну поле було дуже-дуже рівненьке. На це я потратив вісім літрів солярки з-, на один гектар, це чотириста гривень, а на общу площу я потратив п'ять тисяч шістсот гривень. Це лише на дизельне паливо. Предпосівну культивацію весною зробив, це також у нас склало п'ять тисяч шістсот гривень на дизельне паливо. І саме цікаве, любі друзі, розпочинається посів, тут потрібно купити добрива, тут потрібно купити насіння, тут потрібно купити дизельне паливо. Брав я соняшник Саксон, фракція Екстра, яка у нас зараз коштує чотири тисячі двісті гривень за один мішечок. Мені на чотирнадцять гектар потрібно сім мішечків, тому яка там у нас цифра вийшла? сім множимо на чотири тисячі двісті, виходить двадцять дев'ять тисяч чотириста гривень на насіння соняшника я потратив, щоб засіяти чотирнадцять гектар. Далі я взяв Добрива, взяв добрива одну тонну на чотирнадцять гектар, це вийшло по сімдесят кілограм на гектар. Добрива я брав амофос, і це все діло в мене коштує тридцять п'ять тисяч гривень. тридцять п'ять тисяч гривень коштує тонна добрив. Ціни просто-просто капець. Дуже цікаво, що ми отримуємо з вами на виході. Плюс дизельне паливо на посів, це потрібно потратити нам три з половиною тисячі на дизельне паливо, щоб посіяти чотирнадцять гектар. Давайте далі. Потім у нас соняшник зійшов, все добре, рядочки рівненькі, все класно, по-іншому бути не може, тому що це гібрид соняшнику Саксон, найпопулярніший гібрид, який є на ринку України, який дає максимальний результат. Потім у нас зійшов соняшник і що? Нам потрібно обробити гранстаром. Давав я п'ятдесят грам на гектар. Щоб накрити гранстаром всю площу чотирнадцять гектар, мені потрібно було потратити чотири тисячі гривень плюс дві тисячі на дизельне паливо. Що там у нас далі, любі друзі? Після того, як я обробив гранстаром, через пару днів я зайшов з міждурядним культиватором і зробив міждурядну культивацію. Потратив я чотири тисячі гривень на дизельне паливо на чотирнадцять гектар. Що там у нас далі, любі друзі? Далі у нас була планова обробка інсектицидом, фунгіцидом, мікроелементами та бором. На хімію я витратив цілих двадцять тисяч гривень на чотирнадцять гектар, плюс дизельне паливо дві тисячі гривень, щоб я це все діло забризгав. двадцять тисяч гривень ми витратили з вами на хімію, і плюс дві тисячі гривень ми з вами витратили, щоб побризгати цю хімію. Вроді, друзі, нічого не зробили, а вже з вами маємо сто тридцять тисяч гривень затрат. І саме час порахувати оренду земельної ділянки. В нас оренда така: п'ять тисяч ми платимо за гектар, плюс тисяча вісімсот гривень ми платимо податок. На виході виходить шість тисяч вісімсот гривень за один гектар. чотири множимо на шість тисяч вісімсот дорівнює дев'яносто п'ять тисяч двісті гривень ми додаємо до наших витрат. Прийшов час до збирання соняшника. Після того, як я обробив інсектицидом, як я обробив фунгіцидом, як я дав бора, як дав мікроелементів, я нічого не робив. Чому? Тому що в нас була дуже велика посуха і не було ніякого настрою приїжджати навіть на поле і дивитися на той соняшник. Дуже велика посуха, плюс сорок було щодня, дощиків зовсім не було і, чесно, нічого не робив. Просто так опустив руки і після цього всього приїхав на поле тоді, коли вже потрібно було косити цей соняшник. Прийшов час до збирання соняшника, комбайн у нас найомний, щоб скосити один гектар, нам потрібно заплатити тисячу двісті гривень за один гектар. тисячу двісті множимо на чотирнадцять дорівнює шістнадцять вісімсот оренда комбайна. Плюс дизельне паливо ми сюди додаємо, це виходить вісім тисяч гривень за дизельне паливо.
двісті п'ятдесят тисяч витрат в нас вийшло. Тепер давайте рахувати, що в нас виходить на виході. Площа чотирнадцять гектар, скосив я соняшник. Соняшник мені показав з одного гектара одну тонну п'ятсот кілограм. Одну тонну п'ятсот кілограм ми множимо на чотирнадцять, виходить двадцять одна тонна соняшника. Здав я цей соняшник одразу з поля. Ціна на той час настановила двадцять тисяч п'ятсот гривень за одну тонну. двадцять одну тонну ми множимо на двадцять тисяч п'ятсот гривень. В нас виходить чотириста тридцять тисяч п'ятсот гривень. чотириста тридцять тисяч п'ятсот гривень віднімаємо витрати двісті п'ятдесят тисяч і чистий заробіток у нас склав. Скільки, як ви думаєте, чистий заробіток у нас склав сто вісімдесят тисяч п'ятсот гривень. Так, це мені вже не потрібно. Друзі, це мені було потрібно для того, щоб трішки не заплутатися, тому що якби я би зараз би заплутався, вам би було б не цікаво дивитися це відео. Получився чистий заробіток у нас сто вісімдесят тисяч п'ятсот гривень. І куди я зараз вложив ці кошти? Як ви думаєте, куди я зараз вложив ці величезні кошти? Правильно, щоб посіяти озиму пшеницю. Посіяв озиму пшеницю, як бачите, тут ріс соняшник Саксон в цьому році. Він мені показав результат тонну п'ятсот з гектара. Для цього року я дякую Богу, це дуже-дуже класний результат, тому що знаю, яка ситуація на Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській області. Друзі, ми разом з вами тримаємося. Ви там практично нічого не косили, а ми хоча б тонну п'ятсот скосили з гектара і вийшло навіть трішечки заробити, щоб посіяти ці, цю озиму пшеницю, як говориться. Пишемо, коментуємо, можливо, десь щось я неправильно сказав, одразу прошу у вас вибачення. Пишемо, коментуємо, поправляємо мене в коментарях. Дякую за увагу, дякую, що були разом зі мною. Всім удачі!